Їжа відіграє велику роль в житті кожної людини. Здорове харчування – це фізичне і психологічне здоров'я. Ми повинні отримувати з їжею поживні речовини, а це білки, жири і вуглеводи. Загляну я у свій холодильник, бо вже їсти дуже хочеться. Зберу для себе харчову тарілку. Я знайшла свіжий огірок і помідор, шматочок хліба, а це все вуглеводи, курячу котлетку і телячу ковбаску та варене перепелине яєчко, а це все білки. Наостанок перейдемо до жирів, а вони у мене містяться в десерті. Невеличкий шматочок горіхового тортика, декілька горішків у шоколаді та цукерочки, смакота! Та не змогла вдержатись і добавила трохи вітамінчиків, банан і мандаринка. Ці фрукти я дуже люблю і вони дуже корисні. Не забуваємо, що у травленні важлива функція належить воді, тому налью собі у склянку водички. Ось така харчова тарілка у мене вийшла. Піду я смакувати і вам бажаю смачного. Та завжди пам'ятайте про правильне і збалансоване харчування. Та не забувайте мити руки перед їжею. Усім дякую за увагу! Матеріал підготувала Кутікова Амелія.